Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Трактор огонь. Гарбузовий комбайн Мороза півтора метра. Огніще просто. Гарбузів просто дохіріще. Вже і п'яти даже болять. Але нічого. Ми працюємо для того, щоб ви нас купили. Доброго дня, шановні друзі. Вітання всім підписникам. Значить що? Промежуточне відео по гарбузах. Наш город змолотили, п'ятачок змолотили, поперек город змолотили. Сьогодні домолачуємо зараз оцей кагатик невеличкий, який ми збили. Він тут зараз йде клином, трохи неудобно. Але що зробиш? Кагатик домолачуємо. Робимо з цієї половини два кагата. Тут вже вони дебелі будуть. І завтра, я думаю, ми його домолотимо. Змолотити не проблема. Нам помити проблема. Зараз підійдемо, поговоримо про миття, про комбайн, про Д Т З, що мені все вже пора продати, і трошки податки затронемо. Так, чуть-чуть, це вас підготовлю до того, що скоро буде огромне відео. Значить, бачите, є. Тепер дивіться, бачите рядок? Ось вам видніється. Ондо є купка, ондо є купка. І тако, грубо говоря, де ми молотили, попід кожну цю купу з гарбузом перемеленим ще осталася купка зелених. Там, наприклад, ондо, бачите, видно, що рядок даже йде по тому городу. До чого веду? Зелені ми не кидаємо. Ось тільки що ми молотили кагат. Бачите? Ще стільки от зеленого є гарбуза. Вроді би небагато, а вроді би ні чорта собі. Ще ого-го-го-го. Значить, сьогодні у нас що, четвер? Прикинули прогноз погоди, щоб то у нас підсохло, там перекинути, там убрати, щоб ще було місце. Вівторок. Тобто зараз четвер, в будущий вівторок. Наверно, це відео тоді вийде. Запрягаємо комбайна і молотимо чисто оцю залепуху. Ця залепуха вся піде в що? Правильно. В отстойник. І там ще подивимося, може ще десь її розпихаємо.
Для того, щоб попасти перекупом на площадку. Отак от. Ми його так же само відмолотимо, кинемо в балії, переполощимо водою, але не будемо його це цяцькатись, вибирати. Зараз ми про це вибирання теж поговоримо. Ми зразу візьмемо велику, зробимо фаточку таку. І все, і нею тяляп, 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 все викинули. А остальне, що останеться, щоб де таке пливати, що на дні, зараз вам ще підійду, покажу. Ну, бачите, там вже тої купи почти немає, перегниває. Викинемо на ту сітку, що воно перегнило, зі шланга полиємо через кілька днів. І теж будуть замечательні зернята, теж йдуть перекупом. Тобто ми розділяємо, що людям продати, щоб вони посадили і в них виросло. І що віддати перекупам. Це також всім тим, хто питає, а скільки тебе вийшло, наприклад, з гектара, чи там сотки, чи сто. Я не можу вам сказати, тому що оце зелене ми навіть не будемо важити. Ми його візьмемо, поскладаємо в мішки, і десь перед Новим роком, плюс-мінус, тоді якраз ціна буде вертатись назад, бо зараз всі ринулися продавати. Десь буде дев'яносто вісім сто гривень, ми його заїдемо на базар і продамо. Ще подивлюся як, ще може візьму кульок з собою, зайду на базар, скажу, є ось стільки насіння, якщо хочете, приїжджайте, забирайте. По качеству влаштовує. Да-да, приїхали, забрали. Ну, на худий кінець договоримося, що я їм приїду, вони не будуть ждати. Зразу з машини вигрузили, гроші віддали, всі роз'їхались. Є. По комбайну. Зніму окреме відео. Підсумкове таке, промежуточне. Це якщо ти зараз, дружок мій, дивишся мене, то ти просто будеш в курсі. Зроблю таку картинку, типу, на холєру я його купив, ніфіга воно не працює. Це зараз про комбайн. Таку картинку треба буде зробити, хай просить мене Роман Мороз, тому що якщо вам зробиш картинку, все чудово він молотить, ніхто ж не зайде, не подивиться. До чого б робити таку картинку? Один гонзюр пише мені, це коли ми там відеошортс я знімав, коли на п'ятачку молотили, то я казав, що кинули, бачите, не влазить в нього. Один гонзюр мені пише, бляха-муха, що це за комбайн, це ж півтора метровий, що воно в нього не влазить. Два старих діда типа кинули. Само ти старе дурне. Ти, бляха-муха, бачиш, які ці гарбузи, бляха-муха, двадцятилітрові відра. Я ж не кажу, бляха-муха, де такого маленького знайти? А, бачу. Я ж, бляха-муха, вам не говорю, що як в інтернеті ось до отакі всі закидають, та, звісно, таки можна на вила двадцять штук нацепити, кидати. Ти ось до такого кабана туди закинь. Та він тобі в бункер цей зараза не хоче пролазити. То треба бункер ширше робити для нього. Бляха-муха, що це за комбайн, що воно не цього. Комбайн отлічний. Штука работає як глухоніма. Тільки закидай. І все. Ще один Вася. А що це ним так теліпає?
Якщо кидати оті маленькі гарбузики, то все буде нормально, ніхто нічого не буде теліпати. Тільки я ще, звісно, не відповів на той коментар, бо немає времени, самі розумієте. Чи він про комбайн теліпає, чи він про трактор. Ну, коли сюди попадає оця двадцятилітрова дура, і ж самі розумієте, він починає хреначить. Цей комбайн отако ходором ходить. Комбайн ходить ходором. Через прицепне починає трактор трошки підшатуватись. Та як кинули туди всю фіговіну, та й воно все труситься. Покажу, не маленькі гарбузи, в мене гарбузи зараз здоровелячі. Всі кажуть, густо посадив, будуть дрібні, а вони щось ніфіга не дрібні. Всі здоровелячі такі, що капець. Ще один умнік знайшовся. Все, в тебе гарбуз зводиться. Бо він має бути або здоровий, або малий, або весь зелений, або весь достигший. Бляха-муха. Я не знаю, як вам всім вгодити. Це просто жесть. Тому зводиться, тому тіліпає, тому не так кидають. Кажу, одні совєтники. То поможи кидай, то кажу, то йди поможи. А я не хочу. Ой, бляха-муха. Так що такі діла. Так, розповів, розповів. Тепер, тепер ціна податки. Дивіться, цього року ціна на гарбузиня моя буде двісті п'ятдесят гривень. Я буду вже собі працювати в убиток. Тобто я вам продам за двісті п'ятдесят, мінус налог, я десь так прикинув, якщо я вийду на ту певну суму, то в мене вийде рівно двісті гривень. Отак от, дохода. Це учитывая то, що я, получается, стаю ФОПом последню цю декаду. Грудень, листопад, жовтень. Да, вересень, жовтень, листопад, грудень. Получається, последня декада, там кожен місяць треба шляти котлетку. Потім заходить мені сума від вас денег, з неї теж процентик щолкає, а потім ще треба якогось бухгалтера малімайського знайти за пару косих, а це я вже взнавав три тисячі, і вам вони візьмуть, подадуть звітність. Тому що можна самому подати, типа через Дія всі діла, але потім одна копієчка не в ту сторону пішла, а там все дуже чітко в них зараза. І хендехох називається. Тепер далі про податки. Всі, типа, хто каже, я буду продавати як? Без предоплати. А як ти маєш продавати?
Нова пошта здає звітність. Ти можеш відправити максимум три посилки. Причому, я б сказав би не то, що раз у місяць, а раз в три місяці. Тому що якщо ти будеш кожен місяць відправляти по три посилки, представимо, ти, жінка, тебе двоє дітей, всі відправляють три посилки. У вас же ж всіх одна фамілія? Одна фамілія. Е, Нова почта подає звітність на що? Правильно, на податкову. Там сидить не людина, там алгоритми програми вищитують. І вони бачать, Іванов кожен три місяці з такого-то адреса по всій Україні щось шурує. Назад нічого не вертається. У мене ще питання, як тобі гроші мають вертати? По чому? В конверт і на Укрпочту відправляти як письмо? Розумієш? Тоже така загвоздочка маленька. Коротше, зробиш таку фішку місяць другий, нова почта звітність дасть, налогова вичислить. Налогова далі зробить розумніше. Вони подадуть запроси на банки. Все. Банки теж, чуваки такі, не дуже там вони впрівають. Там кнопку нажав, воно то за дві секунди вивело всю інформацію по тобі. І дуже просто далі вивіряється. Іванов за три місяці відіслав там, хай з дітьми, з цим всім, дев'ять посилок. Тобто кожен місяць в тебе дев'ять посилок іде. Хорошо, на різні куски України. На карточки йому щось заходило, розумники? Звісно, заходило. І воно так чітко пробивається, ти відправив Чернігов, і з Чернігова тобі гроші. Розумієш? І тоді всі ваші отговорки, що в мене немає ідентифікаційного коду, в мене немає того, в мене немає сього, прийдуть, витащуть вашу корову, тому що мінімальний штраф сімнадцять тисяч, а якщо що, то тридцять чотири вшпарять, як має бути. І то це ще невеликий штрафчик, це ще вам кажу, отдільне відео зніму. Тому з наступного року ціна буде, мабуть, триста з лихом. І всі такі оці бабушки-дідушки, максимум, якщо змов, захочу так проторгувати, типу, на посівмат, то це з рук в руки, а торговля по Україні, перечислення грошей не покатить. Тому що підприємницька діяльність максимум два. Третій ти вже попадаєш в зону ризика. Почитайте кодекс налоговий. Це все вам розкажу. Ну, це вже багато говорю, це потім. Д Т З. Красавчик. Бляха-муха. Пофіг. Шифінг з малим, коли кидали великого гарбуза, він бував такий, знаєте, трошки підрикував. Ну, чули, що йому пішла нагрузка. Три циліндра шепчуть. То, що надо. Вообще пісня. На мокрому, на задньому, дивіться, скільки тут, ну це вже болото у нього впало. На мокрому, на задньому починає трошки підбуксовувати, коли там назад здаєш або хочеш виїхати. Ну тут подивіться, бачите, яка колія від нього робиться. В трактора маса є, тобто він на мокру землю давить добре.
Включаєш передній привід, навіть не чути, що той передній привід включився. Ніякої нагрузочки на моторчик. Тух-тух-тух-тух. Потягнув прямо по цих купах цього комбайна, як має бути, і хоч би хни йому. Все, молотим на тисячу сто, хтось каже, давай більше, типу, оборотів. Чорт його. Ми все одно миємо, нам треба помити, нам треба дати качественний продукт. Ми можемо не мити, але потім вимагати від людей такі гроші за то насіння, яке буде все в плямах туди-сюди. Ви ж хочете купити труси біленькі, а не всі в якомусь говні вже. Розумієте? Ну, таке якесь порівняння не дуже, але пойдет. Так що, отакі діла. Підводимо підсумок. Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Трактор огонь. Гарбузовий комбайн Мороза півтора метра. Огніще просто. Гарбузів просто дохіріще. Вже і п'яти даже болять. Але нічого. Ми працюємо для того, щоб ви в нас купили. Так що все. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Кстати, залили повний бак, щоб провірити, наскільки нам хватить цієї дізеляки. Потім вам при кінці розчиту-, будемо розчитувати, що якщо в бак сорок, ще скільки долиємо, то будемо знати, наскільки нам хватило солярки. Все, всім здоров'я, до побачення.